Так, третя передача. Оприскатором. Так, третя передача. Передпосівна культивація. Ми з тандемним катком на кінець розробляється грядка. Так, посів гречки. П'ята передача. Тут конкретна. Пилюка конкретна. Просто не видно, що там знімати, не годен знімати. Ситуація складна. Місяць дощу не було, ми сіємо на свій страх і ризик. Соляри нема, війна йде. Нічого веселого. Сіємо незвичайним способом, так як я колись хотів. Два рядки через один, два рядки через один. Подивимося експериментально. 21, 25 штук на метр. Я вже вираховував, не знаю, скільки то буде в мільйонах. Ну, гречка мені подобається. Красива, гарна, груба.
В принципі, я тут більше нічого не можу зробити краще. Тут надія тільки на дощ. Так, попелиця не дає нам жити. Хоче знищити наш врожай гречки. Тут гречка і так. Короче, дуже багато тої попелиці. Інакше лишимося без гречки. Там того року я таке спостерігав, але так трошки. А того року масово. Масово, от видно. Весь покручений листок, то все попелиця сидить. От, от. Ну, масово, дуже масово. Аж так крутить. Так, минув тиждень. Інсектицидна обробка помогла. Попелиця здохла. Гречка віджила і починає цвісти. Гречка є. А ну. Хочеш бути передовим? Сій два через один. <laughs> Так, пройшов тиждень знову ж таки. Гречка по осінній оранці вже висотою в метр. Рядки практично зшиті. Сіяно було два рядки через один. Дощу таки немає. Вона тут, як бачимо, стоїть непогана, не сильно в'яла. Правда, до обіду було хмарно.
Так, ось такий получаємо результат. Одна гілка, дві гілки, три гілки, чотири гілки, чотири гілки. Така ось гречка. Метр висотою. Розгілкована, виходить, якщо сіяти 2 через 1. Якщо сіяти рядок в рядок, 19 мене міжряддя, то виходить одна рослина. Не гілкується. Він тут пшениця слабше показує, а гречка показує навпаки. Набагато кращий результат. Вона тут вища, густіша, грубша. Ну і в загальному тут навіть края мають 1,20 м. А там края низькі. Ну тут взагалі маса така от. Мега маса. Гречка та сама. Яка тут красота! Буде повний бункер! Там був повний, і тут буде повний. Два бункера! Отакого гречки насипало. Я кажу, тут 20 сотих, там 30. Два повних бункери. Плюс-мінус до 2 тонн. 2 тонни ясно, що немає. Але це не пшениця, що з пів гектара 2 тонни має сипати. Тому отак от тут сіяно, два рядки через один. Зараз ми тут довго не думаємо. Зачіпаємо бляшані диски, на яких пише Велес Агро. Дискуємо, бо завтра дощ. Ну і 3-4 дня дощу. То ми собі будемо віяли.
А тому вже буде готово стояло до посіву. Впаде дощ, потім через тиждень культивація, посів пшениці. Тут буде <clears throat> Богемія, там буде Скаген. А ось там я маю город, там де я задискував гречку, там буде Патрас. Дуже близько, щоб було, щоб порівняти три пшениці, які будуть врожайності, сходи, кущення і так далі. Так що гречані жнива тиждень назад початі, а зараз другий раз ми виїхали, закінчені. Чекаємо на сою.